Вам за службу, ви молодчина, так триматися. Поборемо разом до нашої перемоги спільної. І Україна понад усе. Разом з героями рятувальниками. Давайте, давайте.
Пішла зі своєю дорослою і з маленькою купити їсти. Розвернулася, молодшої вже немає біля мене. Вирішила піти подивитись біля басейну одного. Її немає там. Зрозуміло, що щось не то.
Побачила у воді дитину, яка на перший погляд пірнає. Вона зразу уходила під воду. І я зрозуміла, що дитина тоне. Стрибнула до басейну, схватила її під руки, витягнула. Дитина вже наковталася води. Я її поклала на руку, а вона не дихала вже. Почала надавати домедичну допомогу. Почало виходити дуже багато води з дитини. Підняла її, подивилася, що дихання нормалізувалося, що вона, ну, можна сказати, добре себе почуває. Взяла її на руки, і ми пішли шукати батьків.
Зрозуміло, якщо б чесно, якщо б не Юля, могла б лишитися і доньки.
Один!